Сова — це є символом мудрості, науки. Хто дотичний філософії ще й, хто дотичний до цього, буде для нього дуже гарним подарунком. Дивіться, як вона виконана. Вона виконана методом точного лиття, це посріблення, фрагментарна позолота, камінчик Сваровський вставлений замість ока. І ця сова сидить, сідає на книги, що собою символізує цю мудрість. Це справжній витвір ювелірного мистецтва. Думаю, ну, класно буде подарувати якомусь науковцю. Та й не тільки, в принципі, для будь-кого це буде оригінальним подарунком, тому що це є витвором мистецтва, дуже гарно буде виглядати в кабінеті, особливо в якогось юриста, до прикладу. І цей подарунок приємно дарувати. Це все приховано під склом в такий підрамник та обрамлено.